Те, що держава повинна все ж таки усвідомити і розмовляти з нашим західним партнером, сказати, що ми не можемо діяти за тими рамками і законними нормами мирного часу двадцять першого року. От після війни ми будемо говорити про демократію, ми будемо говорити про е- наближення там прав і свобод і так далі. Але під час війни у нас є лише одне завдання – виживання. І все, що ми робимо, повинно бути направлено саме на це. І відповідно не може бути так, що людина е, робить умовно в Вінниці В П О, що захоче, що захоче, або взагалі нічого не робить. Ми повинні її як мінімум прилаштувати на оборонне підприємство, щоб вона допомагала і напрацьовувала за гроші. Не безкоштовно.
Пане Олегу, в який момент це перемикання відбудеться і чи за яких обставин?
За гроші. А це, Віталій, це питання цього року. Або ми це зробимо, або
Ну, звісно, коли ти депутат, який заброньований від всіх випадків життя, ну, навряд чи Т Ц К тебе задує балоном. Якось, наприклад, ось цього чоловіка. Чоловіка залили газом і запакували в бус люди у військовій формі. Як це взагалі можна пояснити? Як взагалі таке може бути? Я не знаю, може вже скоро і справді по колінам почнуть стріляти. Ну, я вже не знаю, правда. Ну, правда, не знаю. Далі я хочу вам зацитувати, зацитувати те, що а, написав Жорін з третьої штурмової. Просто браво йому за це. Читаю. А, цей цирк навколо мобілізації досі продовжується. В законопроект таки збираються додати норму про бронь для окремих категорій, в тому числі для тих, хто заробляє від тридцяти п'яти тисяч гривень. Замість того, щоб змінити підхід до рекрутингу та підготовки, вирішили узаконити принцип «війна тільки для бідних». Зараз Україна стоїть перед дуже серйозними випробуваннями на фронті. Через різні Ініціативи та затягування процесу ми будемо мати катастрофічну ситуацію. Ну от скажіть, от що він сказав не так? Знову, знову цей принцип. В тебе є гроші, ти не будеш воювати. Нема грошей, йди воюй. От і все. Де про справедливість тут? Де тут про справедливість? Я не розумію. Справді, ситуація буде катастрофічна. От і все. Я не знаю, чого вони добиваються, правда не знаю. Їдемо далі. Не існує демобілізації під час війни. Зеленський розповів про зміни до закону про мобілізацію та чи буде її посилення. Читаємо, цитуємо, що заявив президент. Мені здається, що дуже багато дезінформації щодо мобілізації в Україні. Мобілізація в Україні була з самого початку війни, і вона продовжується кожні кілька місяців. Це іде пролонгація відповідного рішення в парламенті згідно з нашим законодавством. Ну, нарешті президент заговорив про мобілізацію. Просто а, перші два роки в нас якось про це непопулярні ці рішення, а, ну, не прийнято було взагалі говорити. А тепер вже приходиться. Чому раніше про це не говорили? Щоб рейтинг не впав. Їдемо далі. За його словами, мобілізація в Україні жодного разу не зупинялась і постійно продовжувалась. Це питання цього, не питання цього року або минулого, це питання з початку війни. Чи вона ідеальна? Ні. Це не ідеальне законодавство, тому що це законодавство мирного часу. Коли ти знаходишся в війні, ти приходиш до деяких деталей більш практичних. Більш практичних – це яких? А про справедливість де? Де справедливість? Де про справедливість тут, в цьому законі? Далі, він зазначив, що закон про мобілізацію щодо деяких практичних кроків знаходиться в парламенті і зміни пройшли вже перше читання. Але є дебати у парламентарів, вони сперечаються про коли можна звільняти хлопців, коли ні, кого з них можна тощо. В звичайному законодавстві не існує демобілізації під час війни. На це ніхто не розраховував, тому є різні питання щодо ротації відпусток, заявив Зеленський. Тобто, я так розумію, що хлопці, поки не закінчиться війна, додому не прийдуть. Чи як? Він додав, що військові хочуть відповіді щодо того, що можна удосконалити в законі про мобілізацію, а парламентарі хочуть побачити, які будуть наслідки для тих чи інших верств суспільства. Вони хочуть побачити наслідки. Нехай підуть на фронт і там побачать наслідки. Наслідки всіх своїх дій, попередніх. Оце, мені здається, ну, найоптимальніший варіант – побачити справжні наслідки. І це покаже, е, Як треба приймати наступні закони? Тому що як люди, які не були на війні, як вони можуть про війну приймати закони? І додам ще, тому це питання виключ, виключно парламенту на сьогодні їх дебатів. Коли вони закінчаться в комітетах Верховної Ради, тоді будуть голосуватись. Але всі ці дебати не зупиняли і не продовжували мобілізацію, вона йде своїм чином. Ми бачимо, як вона йде. Ми бачимо, як людей виловлюють. Б'ють, задувають балонами вже. Вже скоро почнуть стріляти по людям. Ну, я не знаю, що ще. Тим часом дії Т Ц К вже доходять до маразму. Якось, наприклад, у Рівненській області. Знаєте, от ви просто послухайте самі. В мене все з цією темою, я дякую. Пишіть просто, що ви думаєте щодо цього. До речі, хто з Рівненської області, будь ласка, коментуйте. Подивіться це відео і робіть висновки самі.
Значит, в Ровенской области э, в трех поселках э, заглушили связь полностью. Мобильная связь, никакая связь не работала, ребята, абсолютно. Зашли колонны Т Ц К вместе с полицией. Врывались прямо во все двора, всех мужиков хапали, в рупора кричали там, статья такая-то, такая-то, э, ваш долг всех мужчин стать на защиту Родины. Ребята паковали всех. Уклонисты будут наказаны, там, и все в этом роде прямо. Понимаете, вот как эн ка вэ дэ, ребята, приезжали машины, солдаты выскакивали, вот это вот все окружали, вовнутрь заходили полицейские. Ну прям банда черную кошку ловили. <laughs> Понимаете, ребята. И я читал комментарии, там, ну, оказывается, две недели в Сумской области то же самое начало сделать, понимаете? То есть по городам не ходят, ребята, они в областях. Приезжают сразу два-три поселка, берут в окружение, берут в окружение, по периметру ставят Т Ц, этих полицейских или ТЦКшников, и вот это вовнутрь кольца заходят, чтоб мужики не полями текали, нет. И вот такие вот облавы массовые делают, ребята, это я, я даже сказал, у меня даже слов нету. У меня даже слов нету. Это, это хуже эн ка вэ дэ, ребята, хуже эн ка вэ дэ. И понимаете, и они запугивают при том, что если кто-то будет ролики, видеоролики делать, будет уголовная статья. Но ребята говорят, ролики есть, и они будут выложены. Это жесть, ребята. Ну, как-то так.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.